Ціни на яйця на полицях одеських супермаркетів сьогодні сягають вісімдесяти гривень за десяток. Експерти повідомляють, що через повномасштабне вторгнення Росії промислове виробництво яєць в Україні скоротилося на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Багато птахофабрик знаходилися на території, де протягом восьми місяців ведуться активні бойові дії.
Птахофабрики агрохолдингу «Авангард», одне з найбільших і найсучасніших підприємств Європи з виробництва курячого яйця, птахофабрика «Чорнобаївка», Херсонська область, Богодухівська птахофабрика та птахофабрика «Охоче» в Харківській області, а також найбільший в Європі інкубатор в селищі Макарів Київської області.
У той же час інші фермери не встигли почати вирощувати нових курей. Щоб восени було достатньо яєць на полицях магазинів, готуватися до цього треба було ще у березні. Зрозуміло, що цього року птахофабрикам було не до цього, розповідає Михайло Непран, віце-президент Торговельно-промислової палати України.
Курча від того, як воно з'явилося в інкубаторі, і до того, як воно стало куркою-несучкою, повинно пройти в умовах птахофабрики, не сільських умовах птахофабрики, від чотирьох до шести місяців.
Ще одна причина подорожчання яєць – зростання цін на корми і особливо паливо, через що збільшилися витрати на логістику. Відповідно, останні три місяці собівартість продукту значно зросла.
Здорожчання яєць закономірно призводить до скорочення споживання, особливо при зниженні купівельної спроможності населення. У вересні е, ціна на курячі яйця в супермаркетах і на ринках становила сорок один — сорок два гривни за десяток, на початку жовтня сорок шість — п'ятдесят три, а сьогодні вже п'ятдесят сім — сімдесят шість гривень за десяток.
Насамперед, підвищення цін відчули великі торгові мережі та, відповідно, покупці у великих містах, оскільки у менших населених пунктах є приватні господарства, які займаються продажем сільськогосподарської продукції.
Коли ми говоримо за райцентри, за невеличкі містечки і села, там зовсім вже інша ситуація. Там ціна вже на десять, п'ятнадцять, а то і двадцять гривнів менше. Тому що там, де вирощують у а, домашніх господарствах, які потім вивозять на базар і там продають, звісно, що ціна між а, привозом і ціна між а, а, в Кілії чи у Татарбунарах буде відрізнятися.
Сьогодні експерти дають доволі втішний прогноз. До літа птахофабрики оговталися від воєнного шоку та почали відновлювати поголів'я. Отже, вже у листопаді пропозиція від виробників зросте і ціни стабілізуються, а до кінця року, мабуть, і знизяться, кажуть фахівці. Щодо інших продуктів харчування, жодного дефіциту в Україні не очікується, впевнені фермери. Незважаючи на прогнози, що Україна може залишитися без помідорів через тимчасову окупацію Херсонської області, весь удар по виробництву взяла на себе Одещина. І багато заводів з консервації випустили нову продукцію.
Для тих, хто любить піцу, знаєте, що тепер томатна паста, якою намазується оцей перший, перший Пиріг, на якому вона випікається, це він уже зроблений із одеських томатів. Тому що, з одної сторони, є проблеми з логістикою, раніше вони завозилися з Сицилії.
Овочі та зелень узимку з полиць магазинів також не зникнуть, додає Михайло Непран.
Мінагропрод зробив цікаву програму підтримки розвитку тепличних господарств, так що і з овочами, зелені будемо. Ну і, звісно, я вас всіх закликаю не забувати стару традицію консервування зараз у самому розпалі, для того, щоб огірочки, помідорчики і, як кажуть в Одесі, перці поїсти взимку. Зараз є прекрасна можливість все це зробити.
Нестачі молочної продукції в Україні також не відзначається, каже наш співрозмовник. Цей показник залишається на довоєнному рівні. Те саме стосується і хлібобулочної продукції. Зерна вистачить на всі підприємства. За словами експерта, єдине, що потрібно від українців – не створювати штучний ажіотаж навколо будь-яких продуктів, адже це може спровокувати необґрунтоване зростання цін.